Слава Україні! Сподіваюся, трошки поспали, відпочили, а сили нам потрібні, бо попереду напружений день, день непростий, але треба працювати і працювати на перемогу, щоб наближати її. Не дивлячись на ті спроби ворога порушити повністю нашу енергосистему, нашу водосистему, ми впевнені з вами, і це немає жодних сумнівів, що переможемо. І це добре. Як і обіцяв, трошечки відефірив у телеканалах, а зараз поговоримо про те, що відбувається у нас. Вночі знову лунали сигнали повітряної тривоги, власне, і доба закривалася такою повітряною тривогою. 2 години лунав цей сигнал, вночі була тривога, тому що, розуміємо, ворог намагається атакувати увесь південь, всю нашу державу саме дронами камікадзе. І він, бачите, таку тактику змішану взяв: або ракети спочатку, потім дрони, або навпаки. Над Миколаївщину 12 дронів камікадзе знищено, як кажуть, вони свою калінку-малінку відіграли. Ну і дякуємо, звичайно, нашим силам протиповітряної оборони, що вони тримають небо, вони постійно ведуть бойову роботу. Інколи вона невидима, але те, що ворог сюди не долітає, це саме наші ППО працюють, наші Збройні сили, за це подякуємо. Є 16 калібрів у морі, угруповання Чорноморського флоту Російської Федерації, на жаль, ще не зникло, на це дуже сподіваюся, ну, якщо не найближчим часом, то взагалі в перспективі. Дуже прошу вас звертати увагу, неухильно дотримуватися своїх правильних дій під час сигналу повітряної тривоги. Ну і, власне, хотів би вам сказати про те, що не забувайте зараз у години пік трошечки економити електроенергію, тому що це ваш внесок у нашу спільну перемогу. Тил має працювати на перемогу не просто на виробництві, а ще і вдома, тому що ситуація дуже непроста. Вона дуже непроста. Але ми з вами все здолаємо, тому ранкового оптимізму кожному з нас, мені в тому числі, від вас, сподіваюся, вам від мене. Тримаємо стрій, все буде добре. Україна однозначно переможе, тут немає жодних сумнівів. Ми, як кажуть, Москву породили, ми її і відспіваємо. З цього і почнемо. Заведіть їм якусь таку улюблену пісню, щоб їх трошечки покошмарити. Ну, наприклад, «Батько наш Бандера». Їм дуже сподобається. Ну що ж, попереду день, знову побігли далі, працюємо. Роботи багато. Слава нашій нації нескореній, слава нашому народу, нашим діточкам, вони дають наснагу, ми заради них б'ємося. Кожному з вас гарного і тихого дня. Ворогові не просто пекло, ворогові смерть. Ми переможемо. Пам'ятаєте, наш коктейль «Чорноморська лють», «Чорноморська посмішка» і, власне, наша перемога. До зустрічі протягом дня.